Озирнись навколо. Подивись на голі гілки дерев, вкриті інієм. Прислухайся до тиші, яку порушує хіба що хрускіт снігу під ногами поодиноких перехожих. Навіть якщо ти в місті, спробуй на мить насолодитися природою, яка тебе оточує. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
І почав до них промовляти притчами. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, винайняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він своєчасно до виноградарів слугу, щоб узяти від виноградарів свою частину плодів виноградних. Вони ж його схопили, побили і відослали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, а вони того вбили. Та й багато інших їх вони або побили, або повбивали. Ще мав єдиного сина, улюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі оті казали між собою: «Це спадкоємець, нумо вб'ємо і його, то й спадщина буде наша». І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього в Писання?
Камінь, що його знехтували будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали, щоб його впіймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. Тож, зоставивши його, відійшли.
Власник, про якого ми чули в сьогоднішній Євангелії, дуже піклується про свій виноградник. Ми бачимо його, коли він захищає своє цінне майно від будь-якої небезпеки. Саме тому є опис будівництва мурів та вежі. Подивись на себе, як на такий виноградник, про який піклується Бог. Кого він поставив поруч з тобою, щоб охороняти тебе? Довіра, яку має стурбований власник виноградника, дивує. Передаючи своє майно в оренду, він доручає турботу про нього робітникам, яким дуже довіряє. Його скарб тепер у чужих руках. Подумай про людей, яких Бог довірив твоїй турботі. Про родину, друзів, знайомих. Подивися, з якою довірою Бог доручив їх під твою опіку.
Власник виноградника хоче підтримувати контакт з орендарями та зі своїм майном. Він посилає важливих для нього людей, зокрема, свого улюбленого сина, щоб підкреслити свою постійну турботу і бажання підтримувати довірливі стосунки. Подивися на людей і ситуації, які ніжно і по-доброму торкались твого серця. Спробуй знайти в них делікатне запрошення до стосунків з Богом.
І почав до них промовляти притчами. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, винайняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він своєчасно до виноградарів слугу, щоб узяти від виноградарів свою частину плодів виноградних. Вони ж його схопили, побили і відослали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, а вони того вбили. Та й багато інших їх вони або побили, або повбивали.
Ще мав єдиного сина, улюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі оті казали між собою: «Це спадкоємець, нумо вб'ємо і його, то й спадщина буде наша». І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього в Писання? Камінь, що його знехтували будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали, щоб його впіймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. Тож, зоставивши його, відійшли.
Поговори декілька хвилин з власником виноградника. Ти можеш сказати йому те, що особливо тебе торкнуло в цій молитві. Можете також разом помилуватися його красивою, так виплеканою з любов'ю власністю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.